Да.
Доброго дня. Володимир Васильович, я з приводу інтерв'ю.
Добрий день.
Можливо, пам'ятаєте, Віктор Васильович, журналіст. По Куприяненку. Причини звільнення. Хтось, да.
А, та ні, яке інтерв'ю? Інтерв'ю в мене є представник, будь ласка, я вас запрошую, щоб ви мене побачили, що
Бендеровец? Чого?
я не бандерівець, не людоїд, що я нормальна людина, яка в своєму житті дуже багато допомогла Володимиру Куприяненку, дуже багато, про що він знає, і ви його запитайте.
Ага.
І я вас запрошую до себе, як начальник управління, щоб ви зайшли до мене.
Угу.
Бо тому що ті оскорблення, оте все я не заслуговую, я людина, мене мати народила. Я приїхав на Житомирщину, щоб боротись з корупцією, щоб налагодити суспільне життя, не допустити в громадськості ніяких терористичних, екстремістських проявів.
Угу.
А з Володимиром Куприяненком ви, будь ласка, розбирайтесь самі, я вас запрошую, я.
Угу.
Я бачу, що ви переживаєте за Володю, і я хотів, щоб ви мене побачили, що я не менш переживаю за нього, як ви.
Ну, зрозуміло. Угу. Ну, я зробив запит, прошу надати інтерв'ю і письмову інформацію. Мені щось буде надано чи ні?
Ну, звісно, є ж установлений порядок, у нас же держава, міжправова держава.
Да? Ага. То куди мені до кого звернутися з цього приводу?
Ви отримаєте відповідь, а якщо треба інтерв'ю, то ви звернете.
Так.
Тільки перед інтерв'ю ви запитаєте Володю, чи отримував він насильно гроші за службу.
То це ж як...
Чи не було таке, щоб йому приносили і насильно давали гроші і сказали, візьми за свою роботу.
Угу. Угу. А...
Чи не було такого, що його приводили на роботу служба.
<clears throat>
Так що там є багато питань, і хай суд, наш суд гуманний,
Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире!
хай вирішує цю справу. А ми з вами, ви прийдіть, познайомтеся, побачите живого начальника, побачите, що в мене немає рогів, немає тих самих, ще якісь чортячих ушів.
Угу.
Познайомимося з вами, вип'ємо чашку кави.
Угу.
І будемо далі берегти неньку Україну і налагодити життя і право в цій державі.
Зрозумів вас. А з приводу інтерв'ю до кого звернутися?
Ну і до мене звернетесь.
Ага. Ну, добре, добре. А коли можна завітати до вас?
Будь-який зручний для вас час. От коли вам зручно, тоді і підходьте.
Угу. Зрозумів. Добре, я виберу час, завітаю. Все, дякую, будь ласка.
Все, дякую вам.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ірина Петрівна?
Да.
Мене звати Віктор Васильович Котенко. Я там, да, 22 числа давав запит, просив інтерв'ю організувати з приводу відеоролика опублікованого.
Да, доброго дня, Віктор Васильович. До мене, на жаль, воно не надходило, можливо, відповідав хтось інший на цей запит.
Ага.
Давайте ви мені залишите свій номер телефону, я вам зателефоную і повідомлю.
Добре, 093 856
093 856
55 87.
55 87.
Так.
Запит ви надсилали з приводу
Да. Ну, з приводу інтерв'ю Купріяненко давав колишній ваш співробітник, а я просив, щоб хтось прокоментував на відеокамеру.
надання коментарю.
Да.
Надати коментар. Добре, я дізнаюся і вам зателефоную.
Ага. Да, дякую, чекаю.
Дякую.
Ага.
Я не бандерівець, не людоїд, що я нормальна людина.
Угу.
А ви ж начальник, я розмовляла з начальником управління. Він мені сказав, що він з вами мав розмову, вибачте.
А, він сказав, що...
І ви все з ним обсудили. Я кажу, передзвонювати мені. Він каже, ні, не потрібно, я з ним все повирішував, ми закрили всі питання, тому я вам і не телефонувала.
Я не бандерівець, не людоїд, що я нормальна людина.
Угу.
Павлины, говоришь?